Відкриємо, будь ласка, Євангелію від Марка, п'ятий розділ. Будемо читати сьогодні одну історію життя Господа Ісуса Христа, Його присутність на землі і для чого Він сюди прийшов. Ми будемо читати сторінки Біблії, Його присутність на землі. Він жив серед нас, Він був людиною. І для чого Він прийшов сюди? Багато думають, що Він прийшов сюди, щоб дати людям процвітання, щоб дати людям краще життя тут, фізично на землі, щоб дати людям якесь нове розуміння і так далі. Але тут написано в Божому Слові два випадка про спасіння. Ми хочемо, щоб кожен розумів, єдина правдива місія, для якої прийшов Господь Ісус Христос, це спасти наші душі від наших гріхів. І нехай Бог благословить це читання, і щоб кожен з нас зробив правильний вибір. Читаємо з вірша двадцять першого до вірша сорок третього. А коли переплив Ісус човном на той бік ізнов, то до нього зібралось багато народу, і був він над морем. І приходить один із старших синагоги на ймення Яїр. І як побачив його, припадає до ніг йому. І дуже благає його та говорить: моя дочка кінчається, прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила. І пішов він із ним. За ним натовп великий ішов і тиснувсь до нього. А жінка одна, що дванадцять років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів, і витратила все добро своє, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла ще до гіршого. Як зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулась до одежі Його. Бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її, і тілом відчула вона, що видужала від недуги. І в ту мить Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила. І він до народу звернувся і спитав, хто доторкнувся до моєї одежі? І відказали йому його учні: ти бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєшся, хто доторкнувся до мене. А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. І жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй. І вона підійшла і впала ницьма перед ним, і всю правду йому розповіла.
А він їй сказав: Твоя віра, о дочко, спасла тебе, іди з миром, і здоровою будь від своєї недуги. Як він ще говорив, приходить ось від старшини синагоги, та й кажуть: дочка твоя вмерла, чого ще турбуєш учителя? А Ісус, як почув слово сказане, промовляє до старшини синагоги: не лякайсь, тільки віруй. І він не дозволив іти за собою нікому, тільки Петрові та Якову та Іванові, братові Якова. І приходять у дім старшини синагоги, і він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. А ввійшовши, сказав він до них: чого ви метушитеся та плачете? Не вмерло дівча, але спить. А вони насміхалися з нього, а він усіх випровадив, узяв батька дівчати та матір, та тих, хто був із ним, і ввійшов, де лежало дівча. І взяв він за руку дівчата й промовив до нього: Таліта кумі, що значить, дівчатко, кажу тобі, встань. І в ту мить підвелося й ходило дівча, а років мало з дванадцять. І всі зараз жахнулися з дива великого. І він наказав їм суворо, щоб ніхто не довідався про це, і дати їй їсти звелів. Я хочу, щоб перед тим, як ми прочитаємо ще два вірша, щоб ми замітили чотири важливі деталі. Перша важлива деталь – це відповідь Господа Ісуса жінці: «Твоя віра спасла тебе». Ми хочемо говорити про віру, яка спасає. Пам'ятаєте цю маленьку фразу «Твоя віра спасла тебе»? Другу фразу, яку я хочу, щоб ми зараз про неї пороздумували, написано в вірші тридцять шостому «Не лякайсь, тільки віруй». Але відкриємо зараз восьмий розділ Луки і прочитаємо цю саму історію, тільки один вірш. Луки, восьмий розділ, вірш п'ятдесятий. Щоб у нас було невеличке розуміння, про що йдеться в цьому розділі. Ісус же, почувши, йому відповів: «Не лякайсь, тільки віруй, і буде спасенна вона». Знову ж таки слово про спасіння. Я хочу ще пороздумувати про дві фрази, які є дуже важливі, і без цих фраз ми просто залишимося на цій широкій дорозі. Читаємо першу, вірш тридцятий. І в ту мить.
Це говорить про момент. І в ту мить. І вірш сорок другий. І в ту мить підвелося й ходило дівча. Вірш, про який ми прочитали тридцятий, і в ту мить Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила. Ісус має щось таке, що спасає наші душі. І це є Його сила. Ми хочемо сьогодні про це говорити. І відкриємо ще одне місце, перше Тимофія, розділ перший. Розділ перший, вірш п'ятнадцятий та шістнадцятий. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. Спасти грішних. Ось чому Господь Ісус Христос прийшов в цей світ. Якщо в тебе сьогодні не прокручується в твоєму мисленні, чому насправді прийшов Господь Ісус Христос, ти не будеш спасенний. Тобі насправді треба подумати і повірити в те, для чого Він прийшов. Прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я, говорить апостол Павло. І дуже важливий вірш шістнадцятий. Але я тому був помилуваний, щоб Ісус Христос на першім мені показав усе довготерпіння для прикладу тим, що мають увірувати в Нього на вічне життя. Я прочитаю ще раз цю фразу. Що мають увірувати в Нього на вічне життя. Павло визнає, я був помилуваний. Це дуже важливо визнати для спасіння. Господь тільки спасає через Його милість і через Його силу. Він хоче помилувати кожного з нас тут на зібранні, простити нам всі наші гріхи, щоб ми мали мир з Ним і вічне життя. Помилувати. А тепер роздумуємо про ту милість, яку явив Господь Ісус Христос для тієї жінки і для дочки старшого синагоги. Перша особа – це є Яїр. Це є чоловік, який є старший синагоги.
І знаєте, люди в той час, в час Господа Ісуса, особливо ті, хто є над синагогою, особливо ті, хто читають закон, вони мають в собі багато інформації. Це не є прості люди з вулиці, до якого ти би підійшов і спитав, що говорить Боже Слово про ту і про ту частину стосовно закону, наприклад, Мойсея. Простий перехожий міг сказати, я не знаю, але не Яїр. Яїр би міг розказати букву в дуже гарний шлях. І багато ми читаємо в Біблії, що люди, які були над синагогою, люди, які читали закон, вони недолюблювали Господа Ісуса. Вони знали, що Ісус особливий, вони знали, що Ісус робив багато чуд і що Він відрізняється від інших. Але багато хто говорили з таких людей, не від Бога ця людина. Вони не могли прийти до Господа Ісуса. Вони були наповнені самоправедністю, вони були наповнені самовпевненістю, вони були наповнені знанням, але вони залишалися на цій широкій дорозі, яка є дуже небезпечна. Але сталося в житті Яїра дещо, що все змінило. І він прийшов до віри в Господа Ісуса Христа. Коли Яїр побачив Ісуса, він припадає до його ніг. Я хочу зауважити важливий момент. Там не було пару людей. Написано в вірші двадцять першому, до нього зібралось багато народу, і був він над морем. Багато народу навколо. І знаєте, що Яїр міг думати? Що ж про мене подумають? А що подумають інші? А що подумають там в синагозі і так далі, як побачать мене в ногах Ісуса? Можливо, ти сьогодні поду... можливо, в тебе сьогодні думка, а що подумають інші, як ти приймеш Христа? Не дозволь сатані, щоб він крав в тебе насіння Божого Слова тут на зібранні прямо зараз. Відкрий своє серце до Божого Слова, і Бог явить свою силу, про яку ми будемо далі читати. Він припадає до його ніг і дуже благає і говорить, моя дочка кінчається. Прийди до неї, поклади свої руки, щоб одужала та жила. Знаєте, про що Яїр просить? Про життя. Яїр просить про життя своєї дорогоцінної донечки, якій всього дванадцять років. І по факту в цій історії вона померла. Коли вони прийшли до нього додому, вона лежала вже мертвою. дванадцять років.
Я хочу, щоб ми сьогодні подумали, що ми теж можемо сьогодні лежати вже мертвими. Це факт. Люди помирають. Ми будемо бачити, що молода дівчина померла. Багато людей думають, ну може я буду чекати ще трошки довше. Можливо, коли я вийду на пенсію, я почну ставати релігійним. Почну думати про Бога. Але це є робота лукавого, який хоче потягнути душу людини в те місце, де він проведе всю вічність. І по факту наші гріхи, які тримають на широкій, на широкій дорозі, вони заслуговують бути у вічному місці пеклі. Наша душа цього заслужила. Тому ми читаємо ці євангельські історії. Добра новина в тому, що коли ти щиро просиш, Яїр його щиро благав. Знаєте, що зробив Ісус? Він пішов з ним. Ісус є прекрасна особа. Він є досконала особа. Він є син живого Бога. І знаєте, багато раз в Біблії читаємо книжники і фарисеї. О, він їсть з грішниками і з митниками. О, блудниці торкаються до нього. Абсолютно. З такими людьми проводив час Господь Ісус Христос. І саме такі люди спасалися. Яїр вже не хоче бути самоправедним. Яїр вже не хоче ходити в тому житті, яке вчить тільки закон. В нього сталася проблема, і ця проблема привела його до Ісуса. І в нас є велика проблема з вами, це є наші гріхи, і вона мусить нас привести до Ісуса, якщо ми хочемо спастися. Вони пішли в дорогу. Знаєте, з якою думкою йде Яїр? Ісус йде до мене додому. У мене є шанс. Знаєте, з якою думкою йде Ісус? Я йду зробити чудо. Там була гармонія, вони йшли разом. Жодна людина не йде разом на широкій дорозі з Ісусом Христом. Вони йдуть окремо. Вони йдуть окремо. Чи ти йдеш окремо ще по своєму житті? Подумай про це. Якщо хочеш бути разом з Ісусом, це є вузька дорога і відкриті двері. Прямо зараз покайся в своїх гріхах і повір, що Господь Ісус помирав за тебе. Але коли вони були в дорозі, зустрічається одна жіночка. Жінка одна, що дванадцять років хворою на кровотечу була, що чимало натерпілася від багатьох лікарів. Це жінка, яка страждає. Це жінка, яка натерпілася.
І це ще не все. Вона витратила все своє добро. Уявіть собі, що ти все, що маєш, витрачаєш і очікуєш, що тобі стане краще. Але тут трошки зворотня ситуація. А прийшла ще до гіршого. І це є ілюстрація нашої душі і нашої проблеми, проблеми наших гріхів. Ми можемо витратитися все, що ми маємо, ми можемо намагатися якнайсильніше, як можемо, щоб отримати спасіння. Якщо це не буде в Божий шлях, людина залишиться в душевних, в духовних стражданнях, в своїх гріхах і не буде мати миру з Богом. І є далі зразу переворот цієї історії. Маленька перша частина страждання тієї жінки. Натерпілася від багатьох лікарів, все віддала, прийшла ще до гіршого. Послухайте цей прекрасний вірш з Біблії. І цей прекрасний вірш з Біблії, ти його маєш перед собою зараз, так як мала та жінка. Як зачула вона про Ісуса, все змінилося. Чому ми проповідуємо тут Ісуса Христа розп'ятого? Щоб Бог змінив ваше життя. Щоб Бог явив своє милосердя і свою любов до наших темних душ, які є грішні, щоб ми визнали свої гріхи і могли признатися в своєму житті. Це найважливіше, що могло статися. Я почув про Ісуса і зробив свій вибір. Зачула вона про Ісуса, підійшла через натовп ззаду, доторкнулась до Його одежі. Важливий момент. Бо вона говорила про себе, коли хоч доторкнуся до одежі Його, то одужаю. Я хочу, щоб ми пороздумували про цю фразу. Народ навколо. Є та жінка з кровотечею, вона знає, що страждає, вона зачула про Ісуса. І знаєте, що вона починає робити? Думати. Вона починає думати. Вона починає думати про свою проблему і про Ісуса. Коли ти починаєш думати про свою проблему і думати про Ісуса, станеться абсолютно те, що сталося в цій історії, якщо ти приймеш Його в своє життя, як особистого Спасителя. Вона говорила про себе, навколо багато людей, але її концентрація на себе.
Її концентрація на її проблемі. І так повинно бути в нас. Наша концентрація на наших гріхах в чесний шлях. В день, коли я отримав спасіння, коли я слухав Євангелію, я не можу передати вам страх, який охопив мою душу. І я дякую Богу за той страх. Бо я подумав про свою проблему гріхів і почув про Ісуса. І прийняв Його. Прийняв простою вірою. І ти можеш це зробити. Що вона думала? Коли хоч доторкнусь до одежі Його, то одужаю. Знаєте, про що її, про що її думки? Він той, хто може дати мені одужання. Абсолютно правильні думки. Можливо, твої думки сьогодні ти попадеш до неба через добрі справи? Можливо, твої думки сьогодні я не такий грішний, як мій сусід. Я не такий грішний, як люди, які навколо мене. Я живу краще життя, та я роблю неправильні речі, але в мене не так все йде шкереберть, як в інших. Це просто наші думки. Це просто наші думки, які є неправильні. Ця жінка почала думати правильно. Я маю проблему, він єдиний, хто може мені допомогти. Написано, спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Що ми можемо пропонувати Богові для того, щоб Він спас нашу душу? Нічого. Бо коли Бог дивиться в наше серце, а в книзі Єремії написано, людське серце найлукавіше від усього і невигойне. Хто дослідить його? Наше серце є зле і наше серце є грішне. Тому нам потрібен Ісус Христос, щоб спастися від наших гріхів. Коли хоч доторкнуся до одежі Його, то одужаю. Коли хоч буду мати цей момент, я одужаю. Давайте подивимося, чи так сталося. Може, це просто думки жінки були, вона себе накрутила. Я не думаю. Бог з нею працював. Бог працює з мисленнями кожного нас зараз тут на зібранні. Бог є добрий Бог. І я назву те, що ми маємо це євангельське зібрання, це є велике і глибоке милосердя Бога. Бо Бог хоче нас бачити в себе вдома на всю вічність. Коли вона доторкнулася до нього, написано, і в ту мить Ісус вичув у собі, що вийшла з нього сила. І він, дотор... і він до народу звернувся і спитав, хто доторкнувся до моєї одежі.
Повірте, Він знав, хто це зробив. Він є син живого Бога. Він знає все, що знаходиться в людині. Я зараз не знаю ваших думок. Я не знаю. Можливо, хтось з вас думає, коли він вже сяде. Можливо, хтось з вас думає, скільки вже раз можна то слухати. Можете так думати. Я не знаю ваших думок і ви моїх. Ісус Христос знає абсолютно все, що ти зараз думаєш. І Він хоче всіяти своє слово і спасти твою душу. Показати вам, що Він помер на хресті за ваші гріхи. Показати вам, я люблю тебе, прийди до мене, я тебе спасу. Але мусиш визнати, що в тебе проблема. Проблема гріхів, яка веде до пекла. Багато людей сьогодні померло, і багато людей сьогодні опинились тут. І це є сумна історія, але вона є реальна. І багато людей сьогодні померло, і багато людей сьогодні опинилося тут. Чому? Бо вони повірили в Господа Ісуса Христа. В них була та мить, той момент, коли вони сказали: Господи, я грішник, спаси мене. Його учні відказали: ти бачиш, що тисне на тебе народ, питаєшся, хто доторкнувся до мене? А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. Ісус знає. Ісус знає, хто щиро до нього прийде. І Він це побачить. І не тільки Він це побачить. Ви це побачите. А жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй. А, не тільки він знав, вона знала. Вона знала, що була проблема. Вона знала, що буде ще гірше, і по факту було, але вона знала, що Ісус її вздоровив. Чи була в тебе ця мить, коли ти покаявся в своїх гріхах, і ти знав, що Ісус тебе простив? Ти знав, що ти родився знову. Ти знав, що мир зайшов в твоє серце. Можливо, не було, як зачула вона про Ісуса, і ти чуєш. Жінка злякалась та затрусилася, бо знала, що сталося їй. Вона підійшла, впала ницьма перед ним і всю правду йому розповіла. Просто розповіла Ісусу Христу правду, хто вона є, яка була проблема і чому вона доторкнулася. А він їй сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром. І здоровою будь від своєї недуги. Спасенна жінка. І вона це знала. Якщо ти ще не знаєш, що ти на вузькій дорозі, а ти знаєш, що ти на широкій дорозі, примирись з Богом на цьому зібранні. Бо цей момент може прийти в будь-який час, момент смерті.
Ніякого прощення після перетину колони смерті. Неспасенна людина піде до пекла на всю вічність. А спасенна, хто на вузькій дорозі, піде на всю вічність до неба. Куди ти підеш? Читаємо далі, що з дівчинкою сталося, померла. Як помреш сьогодні, куди ти підеш? Як він ще говорив, приходить ось від старшини синагоги та й кажуть: дочка твоя вмерла, чого ще турбуєш вчителя? Я вірю, що це був удар до Яїра. Її, його дочка помирає, і вона померла. Але там є Ісус. Там є Ісус. І Він є тут сьогодні на зібрання своїм словом. Але треба йти з Ним, треба повірити в Нього. А Ісус почув слово, сказане, промовляє до старшини синагоги: не лякайся, тільки віруй. А Луки говорить: не лякайся, тільки віруй, і буде спасенна вона. Тільки віруй? Стоп. Мені не треба ніяких зусиль прикласти? Абсолютно ні. Бо сила спасіння – це є сила не наших зусиль, а сила Ісуса Христа. Ось тому Ісус каже, не лякайся, тільки віруй. Тільки віруй в хрест Ісуса Христа, що там розп'яття сталося за твої гріхи, і Він тебе спасе. Віриш в це? Вони приходять в дім старшини, бачать ту метушню, люди плачуть. Ісус каже, чому ви метушитеся та плачете? Не вмерло дівча, але спить. Воно вмерло. Але Ісус це назвав сном. Чому? Бо Він зараз її розбудить. Ісус хоче розбудити нашу темну душу, яка на дорозі до пекла, щоб ми спаслися. Всіх випровадив, вони з нього сміялися. Там залишились дівча, матір, батько, Яїр. І взяв він її за руку та й промовив: Таліта кумі, що значить дівчатко, кажу тобі, встань. Але дуже важливий момент. Він взяв за руку дівча, але промовив до нього, промовив до Яїра. Дивись, я тебе зараз вчу спасіння. Ісус хоче промовити до тебе. І Він це робить, поки смерть не прийшла. В ту мить підвелося й ходило дівча років мало з дванадцять. Всі жахнулися з дива великого. Ісус каже, ви не розказуйте то багато, але нагодуйте її. Знаєте, що побачив Яїр? Яїр побачив, що його мертва дитина встала.
Бог хоче побачити, що наша мертва душа, яка мертва в наших гріхах, воскресла знову. Бо душі, які не воскреснуть всередині, не народяться знову, вони просто всі попрямують до вічного суду. І Ісус промовляє до тебе. Амінь.